Ні, я з тобою не граю.
Так, я, я починаю? Добре, давай ще раз.
Ні.
Яка перша буква?
Ні, Лабундія, а не Лабунді.
Це бо... Ні, це Бурунді. Бурунді.
Не, не Бурунді, а Лабундія.
Добре, не ми... Добре, не ми карточку, добре. Бурунді.
Ні, Лабундія.
Добре, давай сюди. Дай сюди карточку. Дивись, яка перша буква? Ні, яка перша буква?
Ні, мама.
Добре, де перша буква Л? Ти бачиш першу букву? О, купку нашу розвалили. То вже ми вгадали. Дивись, яка перша буква? Ну давай по буквам, ти ж вмієш вже читати. Ну давай по...
Я ще не вмію, я ще замалий, щоб читати.
Добре, ну все, бу... граємо, Бурунді.
Ні, це Лабундія, а не Бурунді.
Добре, починай.
Я не буду починати, поки ти не заспокоїшся.
Так я спокійна.
І ти не будеш казати Лабунді. Тоді я почну.
Добре. Давай ти ту карточку тоді вгадуй.
Ти маєш казати Лабунді.
Добре, то я, добре, то я починаю? Добре, тоді починай. Які країни собі вибираєш?
Ай.